Відвідини аптеки для літньої жінки, ще й учасниці війни, ледь не закінчились трагедією. Майже у центрі міста на неї напав невідомий, вирвав з рук пакет та втік. У сумці були макарони, три напівфабрикатні котлети та півбуханки хліба, чим і поживився чоловік після нападу.
В дежурную часть поступила телефонный звонок от гражданки 27 года рождения. Гражданка является участником Великой Отечественной войны. Вот, о том, что в районе улицы Перекопской, а именно за кинотеатром «Мир», неизвестный молодой человек открыто завладел ее сумкой.
Протягом життя на жінку ніхто не нападав, тому ця подія досить сильно шокувала потерпілу. Після цього випадку вона була сильно схвильована. У сумці, яку вирвав грабіжник, знаходились ще й ліки від астми, вкрай необхідні для щоденного вживання.
Коло магазина, отут під дерев'ями. Зайшов ззаді, сумку вирвав да й побіжав. Ну, а я, що я могла? Я за ним не побіжу. <laughs> Міліцію визвала, там одна галка. Наїхало міліцію, знайшли.
Грабіжника вдалося затримати. Співробітники служби охорони побачили схожого за описом чоловіка. Після чого його впіймали два міліціонери біля вічного вогню у центрі. Виявилося, що 1 квітня він звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за наркотики. Сім'ї та постійного житла не було. Зловмисник займався жебратством.
Я сидел на лавочке. В это время потерпевшая присела на лавочку и достала с носка деньги. Не знаю, что меня побудило. Может, чувство голода, может, я не знаю. Но у меня возник план, чи умысел ограбить ее.
Постраждала через похилий вік, тяжко пережила цей випадок. Для учасниці війни, якій вже 84, це був справжній шок. По відношенню до кривдника порушена кримінальна справа за статтею 186 «Грабіж». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 4 років.